Держава буде підтримувати дітей-сиріт. Я сам з дитячого будинку вийшов, добився всього сам. І я знаю, що таке дитина-сирота. І як важко сироті чогось в житті добиватися. І тому діти-сироти, діти-інваліди, люди з обмеженими можливостями, от кого має підтримувати держава. А всім іншим я створю рівні умови для ведення бізнесу. Коли в тебе є голова, коли в тебе є руки, ноги, коли в тебе є здоров'я, щоб кожен мав можливість заробити. А якщо сьогодні в тебе немає папи, мами, якщо в тебе немає блату, якщо в тебе немає волохатої руки, то ти нічого у цьому житті, на жаль, досягнути не можеш. Чому? Бо в Україні немає правди і справедливості. Тому я йду на президентську посаду, щоб принести у владу, принести в Україну правду і справедливість. Бо якщо ми не матимемо правди і справедливості, ми ніколи ніякого порядку в Україні не наведемо.